Всім привітик! Ви потрапили на мій канал SANAKA, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні я для вас підготувала супер просто бомбічну новиночку. Вона просто величезна. Це колекційні фігурки Бравл Старс. Я знаю, що зараз багато хто їх збирає. Ось такі тут однакові пакетики. Я оберу просто перші два, так як їх багато. Будемо інколи відкривати по два за розпаковку. Всі інші колекції вам вже знайомі. Лапки. Я хочу взяти сьогодні, давайте таку червону. Кіндер. Я дуже хочу, щоб мені випав золотий Гаррі Поттер. О, давайте ось цю. Далі колекція масочки. Я б хотіла взяти естетичну. Таку. Колекція рожева їжа. Давайте візьмемо персик. Так, ці всі ми з вами беремо. Кицька Чі. Котик Капу. Давайте вже нарешті відірвемо ось цього. І колекція Squishmallow я візьму оленяшку. Стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку. І напишіть в коментах, як вам мій новий фон. Я тут наклеїла скотч, різні стікери. Надіюсь, що вам сподобається. Кіт, киш-киш-киш. Ось мій каталожок. І сьогодні ми почнемо з колекції, з цієї колекції Кицьки Чі. Це якраз перша колекція в моєму каталозі. Ось, що це тут? Це кицька Чі, вона має ось так лежати, і в неї мисочки з їжею, яку вона щойно з'їла, наїлася. Ось така. Давайте наклеїмо. А, це, до речі, сюрприз під номером 6. Але я і так пам'ятаю, що він має бути ось тут. Ось так. Наступна колекція лапки. Ось наш пакетик. Якось занадто легко він тут відкрився. Вау, мені попалась лапка капібара. Вона помаранчева, тому що у капібари помаранчевий <laughs> мандарин. І ця лапка має бути ось тут. Ще один сюрприз, і ми заповнимо з вами цю сторіночку. Тут, до речі, має бути рідкісний.
Далі колекція Гаррі Поттер. Мені вже не терпиться відкрити цей пакетик. І я вам обіцяла показати свою колекцію цих фігурок. Ось вони у мене всі. Ні, це не всі. Тепер всі. І ми вже можемо, до речі, порівняти. Наприклад, це в нас був Малфой. Ось такий він. Далі нам попадався Хагрід. Так, з цієї сторони ми вже з вами наклеїли Герміону. Ось вона. Мені дуже подобається, до речі, як вийшла Герміона. І з цієї сторони нам попадався Снейп і ця дівчинка, яку я не пам'ятаю, як її звати. Тож, оці фігурки ми вже зібрали і залишилось зібрати, і Герміону вже зібрали, і залишилось зібрати ось ці всі. Давайте подивимось, хто там. Надіюсь, що там золотий Гаррі Поттер. Відкриваємо. І тут Рон. До речі, Рон – це остання фігурка з моєї колекції, яку я зібрала. Ми купили дуже багато кіндерів і не могли його ніяк знайти. Давайте Рона наклеїмо сюди. Ось так. Так він виглядає в реальності. Мені подобається. Ну що ж, поїхали далі. І це в нас колекція з котиком Капу. Ось такий пакетик ми з вами відкриваємо сьогодні. І давайте одразу наклеїмо котика. Ось тут він у мене має бути. Нам попався такий страшний костюмчик. Ось такий у нас тут кетчуп серйозний. І переходимо далі. Наступна колекція Squishmallow. Минулого разу нам попався один рідкісний. І сьогодні я буду відкривати оленяшку. О, у мене є невеличка насічка, я надіюсь, я відкрию і не порву. О, ні, нічого не вийде. І нам попадається ось така оленичка. Дуже мила. І я її хочу наклеїти сюди. Ось так. Мені дуже подобається ця колекція. Далі колекція масочки. Сьогодні ми відкриємо естетичну.
І нам попадається така дуже мила масочка. Це також риська. Я, до речі, дуже старалась робити, щоб не були одні риськи, але мені риськи дуже подобаються, тому вийшли в основному риськи. Наклеїмо її ось так. І зірочки з пакетика. Я їх наклею сюди, щоб відмітити, що ми зібрали цей сюрприз. Наступна колекція «Рожева їжа». Сьогодні ми відкриємо персик, і це в нас пакетик наклейка. Я одразу хочу його наклеїти. Давайте ось так. І на пакетиках у мене є невеличкі, невеличкі насічки. О, мені попались моті. Я їх називаю моті, тому що мочі якось дивно для мене звучить. О, повітряна тривога. Клас. Окей, я закінчу знімати це відео. І давайте моті наклеїмо. Давайте сюди. Да, крутезна в нас, звичайно, фонова музика. Наступна колекція. Це колекція Бравл Старс. Це наша новинка сьогоднішня. Нарешті ми до неї дійшли. Ось таку я зробила сторіночку дуже класно. У нас будуть сюрпризи ось тут наклеєні. Далі така сторіночка типу для прикраси. І тут у нас відмічені золоті, просто рідкісні і серебристі. Ось. Такі два пакетики ми сьогодні з вами відкриємо, і я дуже хочу, щоб мені попались хоча б рідкісні, ну або ж золоті. І так, перший пакетик. Клас! Дивіться просто, яка вона прикольна. Я все ж таки ходила в укриття, зараз вже пишуть, що чисто. Мені попалась ось така Сенді. Це дуже круто, тому що це один із моїх улюблених персонажів. І так, я бачу, що це рідкісний персонаж. Вона має бути ось тут. І відкриваємо наступний пакетик. Дуже цікаво, хто тут. Клас, мені знову попався рідкісний персонаж. І це Леон. Я дуже старалась їх малювати, і мені здається, вони вийшли дуже класні, такі деталізовані. Я знаю, що багато хто колекціонує ці фігурки. Ось тут він має бути. І вони були раніше в Аврорі, але останнім часом я заходила кілька разів в Аврору, і там їх вже немає. Давайте його наклеїмо, принаймні в нашому місті немає. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки і всім пока!